Всім привіт! Що, подати вам ідею, де взяти такий акумулятор 12-вольтовий? А ну, я думаю, дехто навіть не догадується. А хто догадався, а ну напишіть в коментарях, що зразу догадався, що є такий акумулятор. Знаєте, звідки я його витягнув? Я сам такий думав, блін, десь мають бути ще гаджети, в яких є акумулятори. Ну, всі там машинки дитячі поломані, ще щось поперебирав, там акумулятори можна було повитягувати. Думаю, блін, а де ще може великий акумулятор бути 12-вольтовий? Мені треба було 12 вольт, потрібно. Для того, щоб я міг підключити світлодіодну ленту і так далі. Сказати, звідки цей, дивіться, він має 12 вольт, має 8 ампер годин. Офігенний акумулятор. Зараз такий акумулятор коштує там 700, 800 до 1000, залежить від фірми. Зараз я вам акуратно камеру перекручу і покажу, звідки я його витягнув. Догадались? В кого є? Залазимо, дістаємо, беремо акумулятор, маємо багато світла, можемо підключати Wi-Fi і так далі, роутер, ну і навіть телефон заряджати. Зараз я вам все це покажу, як я це все діставав. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поїхали, зараз детальніше. У кого є ось такий оприскувач, дістаємо, бо ми собі про такий оприскувач нагадуємо тільки коли треба там... Прийшов сезон города і так далі. Я думаю, в багатьох на дачах є не тільки Фореста, може бути другий виробник. Суть в чому, що в них стоять ось такі акумулятори 12-вольтові. Можливо, може і в когось стоять там 8-вольтові, 9, не знаю. Ну, тут стоїть 12-вольтовий. Фореста, Дніпро, може другі виробники. Ось такий акум. Він стоїть тут, а кріпився ось так на ці от кріплення, як ви бачите. Ну і цю нижню кришку просто відкрутив болтики і все. Ці кріплення відкрутив, і він тут кріпиться в нас на папку-мамку. Але тут не забувайте, щоб ви не вирвали, отут кнопочка така є, якщо ви бачите. Нажимаєте і витягуєте. Воно може бути запхано із цей догори. Якщо от воно так донизу запхане, отут кнопочку нажимаєте і витягуєте, щоб ви не порвали контакт. Отут кнопочку. Зараз вам поближче покажу. Ось так. Нажимаємо і витягуємо контакт. Все, дістаємо акумулятор. І зараз я вам покажу, що можна підключити, скільки буде світла і що можна ним зарядити. Так, що в моєму випадку я буду підключати? Дивіться сюди. Світлодіодна лента. Беремо 12-вольтову, 4,7, 9,6 Вт на метр. Без різниці. Ну, чим поменше мощність світлодіодної ленти, чим подовше буде акумулятор світити вам. Купляємо ось такі крокодильчики. І тут все розмальоване, де плюс, де мінус. Підключаємо. Підключаємо червоний плюс. Можна це все зробити і на клемні такі оці папка-мамка. Як кому удобно. А я вам показую на відео, так, як підключити по-скорому. Плюс, І мінус. Відносно. Все, лента в нас світить. Так, тут погано причепив. Все. Маємо дуже багато світла. Кидаємо по кімнаті, де хочемо. Як класно світить. Далі. Можна зарядити телефон. Прикурювач, наприклад. Взяли такий прикурювач, що йде зарядка в машині до телефона. Плюс і мінус. Як тут оприділити, де плюс, де мінус? Плюс оце цей пимпик, мінус це боки. Беремо, де мінус? Ці штучки. Зажимаємо, запихаємо дріт, потім можемо плотненько гарно чимось примотати ізолентою чи чим. Також беремо дріт червоний і плюсик також прижимаємо. Ну, тут треба чимось прижати. І запихаємо. Блін. Зараз я вам покажу навіть. Отак прижимаємо і запихаємо прямо сюди от в дирку. Все, є в нас плюс, є в нас мінус. Будемо заряджати телефон. Звідси також плюс і мінус. Можемо з'єднати з лентою, якщо ми хочемо разом включати. Беремо цей крокодильчик, запихаємо сюди. Раз. Все докупи. Ось так. Раз. І беремо. А, я тут ще мінус не зачистив. Зараз ми це все діло зачистимо. І беремо мінус. Головне, не перепутайте контакти. Краще ми зробимо навіть отак. Змотаємо докупи, щоб я вам показати краще. Беремо крокодильчик, зажимаємо їх разом. О! Все. Зарядка в нас засвітилась, як ви бачите. Беремо. Тут в мене на 3 виходи. Беремо і заряджаємо телефон. Також можна підключити Wi-Fi роутер. Купляємо кабель DC. І все. Плюс-мінус 12-вольтовий Wi-Fi роутер. Не переживайте, він нічого не згорить. Підключаємо і все. Заряджаємо телефон, підключаємо Wi-Fi роутер, користуємося. Залежить, яку ви нагрузку дасте на нього. І якщо там світодіодна лента, там 2-3 метри, він буде дуже довго світити. Телефон зарядити, Wi-Fi роутер дуже довго. Якщо один Wi-Fi роутер, то буде дуже-дуже-дуже довго працювати на отакому акумуляторі. Тут у нас 8 ампер годин, дофігіще. Якщо в мене акумулятор від шуруповерта працює 1,5 ампери години, 12-вольтовий, працює і маршрутизатор, онушка, і Wi-Fi роутер, Працює 3,5 години. Представте собі, скільки годин буде працювати на цьому акумуляторі. До речі, як ви скажете, як його заряджати? Можете прям заряджати від оприскувача. Берете оці контакти, плюс і мінус, лишили десь в гаражі або десь в коморі цей оприскувач, поставили його рідне зарядне, ось це, підключили акум і заряджаєте. Але саме проще я буду заряджати від автомобільного 12-вольтового. Поставили, зарядили, тому що оце заряджає трошки довго, 1 ампер заряджає з силою 1 ампер. А в нас на акумі пише, можна максимум 2,4 ампера. Автомобільним зарядним виставили 12 вольт і заряджаємо. Воно буде скоріше заряджати, чим ось цей рідний. Так що ось так. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуємо український контент і слава Україні, слава ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.